Друзі, всім привіт! Працюємо дуже оперативно, тому що небагато є часу, але багато є про що поговорити. Тим більше, що я те, що зараз буду робити, напевно, ніколи не робив, принаймні в форматі Ютубу. А саме я буду зараз коментувати все, що каже скажений диктатор Путін. І от просто під час його прес-конференції, якщо це насправді можна назвати прес-конференцією. До речі, вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст і дивлюсь за вас те, що насправді дивитися і не треба, а, зокрема, конференцію скаженого диктатора. Я буду багато разів зараз повторювати слово «скажене», тому що інше слово, яке хочеться повторити, його не можна повторювати і не можна казати просто за правилами Ютубу, для того, щоб не забанили і це відео десь там не провалилося. Тому, будь ласка, підпишіться на мене, поставите лайк, коментар, вподобайку, та все, що завгодно, навіть дизлайк. Так чи інакше, це все теж просуває наше українське відео, якого має бути більше. А те, що сказав сьогодні і каже прямо зараз Путін, це важливо говорити, важливо це знати, розуміти, щоб зрозуміти оцей ступінь ідіотизму, який у нього триває в голові. Ми можемо потім коментувати завтра, що саме він сказав, робити певні аналізи, але є речі, які, які навіть не потребують коментарів. Саме про такі речі далі я і буду говорити дуже стисло, коротко, з маленькими короткими коментарями. Отже, сьогодні він проводить пряму лінію, яку поєднав із традиційною великою прес-конференцією. Ну і одразу на самому початку він запропонував Заходу провести технологічну дуель, вибрати об'єкт в Києві, зосередити там всі сили П П О та ПРО, ну а Росія туди вдарить по ньому своїм орешником. Ну тобто перевірити, наскільки західне П П О може стримати орешник. Ну тобто, і причому, якщо ви подивитеся, як він себе поводив з дикою по, такою, знаєте, посмішкою, то справді тут же мають втручатися психіатри, тому що це, ця людина скажена, хвора на всю голову. І це садюга, це не тиран, це реальна садюга, якому подобається кров. От він вирішив в Києві перевірити, чи зможе західне П П О впоратися його з його орешником. Ну, насправді зможе впоратися, але давайте поки що не розповідати йому про це. Далі Путін згадав про Сирію. Ну, зокрема, він повідомив, що поки не бачився з Башаром Асадом після його приїзду до Москви, але планує це зробити. Ну і загалом Росія досягла своїх цілей в Сирії, заявив про це Путін, причому Росія там перебувала з п'ятнадцятого року. Так ось, знаєте, які були цілі Росії в Сирії? А наступна фраза Путіна. Р Ф виступає за дотримання територіальної цілісності Сирії і в цьому питанні на боці нової сирійської влади, заявив Путін. Тобто Башар Асад, іди нахер, Башар Асад, у нас нова сирійська влада. Це і була мета Росії в Сирії. Я думаю, що від таких слів Фаша трошки охренів, але куди йому діватися, гроші у нього і так вже всі забрали в Росії, він сидить же ж не за безплатно.
Далі. Згадав Путін, звісно, і нас, Україну. Він там, насправді, він багато буде згадувати під час всієї цієї прес-конференції, яка вже триває більше ніж чотири години. І, можливо, це ще буде тривати якийсь там певний час, тому я буду повертатися, дивитися останні новини. Так от, він згадав, звісно, і Україну, і багато про неї згадував. Зокрема, сказав, що Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, у двадцять другому році переконав Київ продовжувати воювати, і українці воюють та закінчуються, каже Путін. Це твої срані війська закінчуються, а не українці. Українці нічого не закінчуються. І щоб там не розповідав би і твій генштаб про якісь там мільйонні втрати України, так, безумовно, втрати є. Але, слухай, подивись, будь ласка, на свої втрати. Далі Путін згадав про демографію, точніше демографічну кризу в своїй країні, в Росії. Він каже, потрібні дівчата, от дівчата потрібні для того, щоб народжувати дітей. Якщо ви, до речі, до речі, не в курсі, то вони зараз якраз ведуть кампанію по забороні абортів, по практично примусовому, ну, змушувати дівчат народжувати, якщо вони були, стали жертвами зґвалтування. І вони навіть готові е, узаконити, так би мовити, багатожонство. Ну, от таким чином вони збираються піднімати свою народжуваність в країні. Ну, тобто Росія повністю перетвориться з, ну, хоча б там якась певна частина з європейської, повністю в азійську, в найгіршої її, її прояві. І за словами Путіна, якщо вже тут про цю тему, то кількість жінок дітородного віку скоротилася на тридцять відсотків. А що сталося? Куди вони ділися? А? Я розумію чоловіків, які потікали з Росії, бо не хочуть воювати на твоїй сраній війни, а війні. А чого щось з жінками стало дітородного віку? До речі, якщо не в курсі, вони збираються ще і заборонити пропаганду child free. От така от інформація вам для роздумів. Тому так, напевно, тільки таким чином вони скоро будуть ловити дівчат на вулицях і їх силоміць запліднювати кадирівцями, напевно. Так, далі. Росія готова вести діалог з Україною без попередніх умов, але на основі стамбульських домовленостей та реалій на землі. Ну, як це може, може бути? Тобто ти кажеш, що без, без попередніх умов, а потім кажеш, ні, ну взагалі-то умови були в Стамбулі. Хто про це домовлявся? Хто де ставив підпис? Тим більше ці умови моментально змінилися, і ти ж тварь сам їх змінив, ці умови. Я вже мовчу про ці, про те, що ці умови були абсолютно, абсолютно неприємні для і неприйнятні для України. Власне кажучи, ми не погоджувалися на там якісь там стамбульські умови. Тому ти або кажи, що ми зараз будемо домовлятися з тим, що зараз є, а і без всяких умов, як ти кажеш, на землі. До речі, ще невідомо, де ти на цій землі будеш через тиждень, два, три, коли вся американська зброя, яку вони, яку вони мають поставити, врешті дійде до фронту.
Далі, але при цьому, щоб без всяких умов, він ж тільки що сказав, що ні, умов ніяких нема. Він каже, що Росія говоритиме з Зеленським, якщо він піде на вибори і отримає легітимність. Ну, по-перше, у Зеленського є легітимність, хто б що не казав, бо навіть всередині України. Інше питання, що Україні треба дійсно проводити вибори, але не тому, що Путін хоче собі отримати е, переговорника з якоюсь своєю уявною легітимністю. Нагадаю, для Путіна е, вся, всі президенти України втратили легітимність після Януковича. Це знову ж таки його слова. Тобто обраний Порошенко, законно обраний, потім обраний законним чином Зеленський для Путіна вже не були легітимними. І тут він каже, що Зеленський знов став нелегітимним. Ну і не, не ідіот, вибачте. Так, далі, повертаючись до Сирії, питань багато було про це теж. Путін назвав Ізраїль головним бенефіціаром того, що відбувається в Сирії. Так, блядь, Ізраїль! Це Ізраїль взяв озброїв твого друга Ердогана, ну, точніше, це Ізраїль озброїв війська, які підтримувала Туреччина, і саме Туреччина снабжала повністю ці війська повстанців зброєю, логістикою і тому подібне. Це не Туреччина зараз, виявляється, намагається е, зайти на територію Сирії для того, щоб взяти під контроль курдські території і, можливо, навіть дійти до Алеппо, де повстанці, які зараз його тримають, вони там певним чином вважаються проксі Туреччини. Ні, це виявляється Ізраїль, головний бенефіціар руйнації Сирії, вважає Путін. Ну це, це вже, знаєте, це плювок у всіх абсолютно. Ну, єдине, що можна побажати, срізь далі на Близькому Сході зі всіма. З Ізраїлем, з Туреччиною, з Іраном, врешті-решт, зі всіма. Так треба. Ну, от так, це є головний план. Головний план Путіна – зруйнувати Росію. Ну, побачите, так воно і буде. І саме ця його прес-конференція зайвий раз доводить, що він на всю голову бахнутий. Просто, ну, це не я вже кажу. Якщо зараз почитаєте, що з цього приводу будуть писати їхні навіть зет-воєнкори, а вони вже пишуть, що він їбанувся по всій голові. Далі. Набіуліна сама не знає, яка завтра буде ключова ставка. Звісно, твоя Єбіуліна сама не знає, яка завтра буде ключова ставка вашого Центробанку, тому що сьогодні двадцять чотири відсотки, завтра це може бути тридцять відсотків, а потім взагалі може бути шістдесят відсотків. Вона не знає, вона нічого не знає. Все, твоя економіка, і ти тільки що це сказав, в, вийшла в круте піке, із якого вона вже вийти не зможе в принципі. двадцять п'ятий рік це буде останнім роком економіки Росії. От побачите, так воно і буде. Так, ну і ще на самому початку, до речі, Путін сказав, нарешті він дав найпростіше пояснення того, чого він дав наказ вторгатися, зробити вторгнення в сусідню незалежну країну. А чому він це зробив? А тому, що двадцять років на посаді йому було нудно, і отак, і, розумієте, і помреш, в історію не війдеш. А тут хочеться двіжухи, бо коли двіжуха, там кулі свистять над головою, це ж весело, і тепер тобі не сімдесят років, а ти такий молодий Козлик, який бігаєш або носиш портфель за, вибачте, папой Савчук, Собчачки. Ну, коли це було, коли Путін був молодий, це робив, носив портфелі за Собчаком. Така була його молодість. І тепер виявляється, що йому знов захотілося молодості, і він, він вирішив зробити най, найбезглуздіший вчинок з цього – напасти на Україну. От, він пояснив. А потім повертаємось до України. Працюють кол-центри. Шахраї, шахраї з України виманили у росіян понад двісті п'ятдесят мільярдів рублів, сказав про це Путін. Ну, по-перше, подякуємо нашим е, е, професіоналам, які працюють в Дніпрі, що вони, по-перше, переключилися з українців, яких не треба обманювати, а переключилися на росіян, яких треба обманювати, забрати в них всі гроші, які в них тільки є. Тож е, працюйте, хлопці, і далі. Якби так, як кажуть, здоров'я, натхнення і вдачі в цій роботі. На двісті п'ятдесят мільярдів рублів у Росії стало менше, у загарбників стало менше. Це насправді є добра новина. Добре, що Путін її навіть визнає. До речі, враховуючи те, що вони дуже люблять занижувати різні е, цифри, я не певен, що двісті мільярдів рублів – це справжня цифра. Вона може бути і п'ятсот мільярдів рублів, і один трильйон, я не знаю скільки. Так, ну і найсмішніше в цій історії, що поки Путін виступає перед своїми росіянами у самопроголошенні Абхазії, це теж проксі Росії, яку вони відхапили від Грузії, депутати перестріляли один одного просто через суперечку про якийсь там законопроект про майнінг. І вже відомо про одного загиблого і двох постраждалих. Така от смішна новина, яка відбувається прямо зараз під час прес-конференції російського на всю голову бахнутого диктатора. Так, і якщо ви думаєте, що Путін він один там такий ем, пайнутий, попаяний геть, то це ні. Давайте подивимося питання, які йому ставлять журналісти. От, наприклад, один із журналістів, якийсь там вільний Узбекистан, ще знову якийсь там проксі, він, значить, запитав Путіна про загибель паперової журналістики під натиском блогерів і занурення під воду континентів, жителі яких проситимуться в Росію. Континенти будуть тонути, і вони будуть проситися в Росію. А ще є певна небезпека впасти з краю землі. Ну, серйозно, це журналісти ставлять питання Путіну. І Путін на них відповідає. А, і він теж відповідає дуже серйозно. Він каже, що про дім треба думати. Ну, а взагалі, взагалі, ну, треба серйозно подумати про людей, які до нас припливуть, і треба десь їх там буде розселяти. Це не порожнє питання, каже Путін. Ну, от яке питання, такі відповіді. Але при цьому жодну людину, яка там присутня в цьому залі, це ніяк не бентежить, що це просто відкрили е, двері психлікарні, прийшов туди один псих, який сів за стіл і щось там розповідає, а інший йому ставлять якісь питання. Так, ну тепер давайте, що з нового сталося.
Запитали у Путіна про скасування абортів, які хоче запровадити, а також запитали його про бум езотерики та порнографії. Це правда, в Росії вона повністю з глузду з'їхала на езотерики, на гадалках, предсказателях і тому подібне, ну і, звісно, порнографії. Так, с, про аборти сказав, що треба думати, щоб релігійні переконання не страждали, ну, тобто аборти, скоріш за все, запретять в Росії, заборонять. Так, с, ем, далі. А, Путін виявляється, як він каже, що за три роки війни повномасштабної проти України він став менше жартувати і почти припинив, майже припинив сміятися. Серйозно, подивіться на його задоволену рожу. Він там просто постійно рже, як кінь над всіма. А, Питають його, якби можна було повернутися у лютий двадцять другого року, чи він змінив би своє рішення. Якби можна було повернутися, треба було б приймати рішення раніше, значить готуватися. Ну так, ти ж думав, що ти нападеш на країну, яка тобі одразу здасться. А тут виявляється, що вся твоя армія була знищена в перший місяць війни. Ну а і тобі довелося робити якусь там мобілізацію. Потім він там знов іде там якісь там теза про порушення мінських домовленостей. Він же сам її порушив, він же сам скасував всі мінські повністю домовленості. Так, е- ну і там багато чого такого ще цікавого було, дикого. Наприклад, Путін нагадує, що Україна відмовилася від постачання російського газу в Європу, створив таким чином проблеми для своїх же європейських союзників. Кормяться з рук, кажуть, і клюють ці руки. Ну, говорить Путін, Газпром же ж, подчеркує Путін, остановку поставок в Європу не, його не дуже це бентежить. Це насправді брехня, це дуже бентежить Газпром. Газпром, акції Газпрома вчора на тлі інформації, що Україна повністю припиняє постачання російського газу через свій газовід, акції Газпрома впали до критичного мінімума за останні тридцять років. Тобто Газпром це дуже насправді хвилює і бентежить. Ну, це Путіна, можливо, не бентежить, або принаймні те, що, те, що він намагається показати вигляд, що це його не дуже бентежить. Отже, на цей момент я закінчую. Прошу ще раз підписатися на мій YouTube канал. Це дуже оперативний випуск. Я не все встиг вам розказати. Я думав, що буде продовження, і ми обов'язково продовжимо це обговорювати трошки пізніше. І я сподіваюся, що, що вся ця прес-конференція, вона ляже не тільки в Гаагський трибунал, а ще якусь спеціалізовану психіатричну, я не знаю, експертизу, бо це вже справді клініка. Мене звати Андрій Булгаров, це мій авторський канал «Булгаров Висновки». Підписуйтеся, будете в курсі останніх подій з певними моїми такими рекомендаціями. Побачимось!